Так, доброго ранку. Зараз спробую об'яснити. Дивіться, це от планировка примерно, да? Тобто у нас все лягає в одному напрямку, всі кімнати. Значить, перше, що рекомендував би при укладці, ми спочатку починаємо з коридора. Я починав би з коридора. Тобто, по факту, вам треба буде виложити лінолеум отут, тут і тут. Просто викладаємо без подрізки, без жорсткої подрізки. І коридор. Для того, щоб переход, коли ми йшли із зали, могли, щоб досточки були в одному направленні, співпадали. Саме важке — це викласти лінолеум, а не підрізати його. Далі, цей кусок перший, який на коридор у вас іде, в ньому заложений запас. Оці ось два куска, тобто цей кусок, він у нас йде на санузел. Там напрямок може помінятися. Подивитись по ситуації, як буде вже по факту. Але ми спочатку викладаємо, наша умова виложить кухню, виложить. У вас просто скрізь по ширині є запас. Кроме цієї кімнати, тобто у вас там чітко буде. Тобто ви викладаєте цю кімнату. От вас, можливо, треба буде виложити оцю кімнату, вона буде першою, тому що в неї ширина якраз 3,50. Потім запас є 20 см в коридорі, погулять вправо-вліво, щоб підігнатися з цим. А тут у вас запаса у кухні 50 см. І от все-таки викладаємо ці три куска, но викладку починаємо по, щоб лінія співпадала, переход між кімнатами зала, потім коридор підтягуємо, підстраюємося під лінії на доски з кухні, потім кухня, і потім тільки аж починаємо подрізку. У вас отут должен остатися кусок, я відео зніму ще на роботі, як оцей варіант вам обійти. Тут сложно нічого нема, якщо не спішить. Так що, отак. От перші оці три кімнати ми викладаємо. Тобто перша викладаємо зала, повторюсь, другий коридор і третій уже кухня. Оця кімната, вона вже по факту, там будете крутити, вертити, тут кається теж є по пам'яті, у вас тут запас вроді би більший. Коротко, якось так поки. А як отут обійти, я вам скажу. Просто ви можете по місту це викроїти, але я б не ризикував би. І не викладуйте лінолеум відносно несущих стін, тому що якщо тут у вас, наприклад, там розхождення 1-2 см, і коли ви будете викладувати кімнату, ви можете візуально положити її отак. Тобто ви повинні дивитися, щоб коли стоїть саме сложне, щоб воно візуально, воно може десь найти на стіну кусок лінолеума, може чітко лягти, я ж не знаю, наскільки у вас там рівні стіни. Але щоб тут лінія співпадала. Сложно нічого немає, я не знаю, просто якщо вкладали вже лінолеум, то вже практика є. Але з цього куска з коридора у вас тут залишок буде, ви його перекидуєте сюди. От якось так.